Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами розпочнемо розбиратись в цікавих темах. І сьогодні давайте ми поговоримо про владу в Україні. Бо всі ви знаєте, що владою в Україні є народ. Це дає визначення стаття п'ята Конституції України. А саме, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. І всі це добре розуміють. Але при цьому народ України, він же обирає для себе різних представників влади. Відповідно, на місцях він обирає, у вигляді депутатів Верховної Ради, у вигляді президентів України. І народ має усвідомлювати про те, що коли він обрав цих представників, він має їх ще контролювати. Тобто не можна сказати, що я обрав, наприклад, міського голову і на цьому моя місія завершена. Ні. Місія тільки розпочинається, бо міський голова, він же представник людей, своїх виборців, він представляє інтереси цих людей. І відповідно ці люди мають казати про ті інтереси, які має представляти міський голова в вирішенні нагальних питань. Наприклад, якщо міський голова хоче прийняти якесь рішення по витрачанню бюджетних коштів, він має питати думку у своїх людей, у громадян, у виборців, як вони на це дивляться. Тобто має бути думка, а вже після того, як буде сформована ця думка, відповідні різні розуміння, чи потрібно це, чи не потрібно, тоді міський голова приймає рішення вже на основі всіх цих аналізів, на основі всіх цих результатів, як на це дивиться сама громада. Чи вона задоволена цим рішенням буде, чи не задоволена, чи щось інше буде. Тобто має бути спільний взаємозв'язок між людьми, які обирають представників влади, відповідно, між тими людьми, які є вже при владі, яких обрали виборці. І таким чином будуть вирішуватися дуже багато різних питань на територіях. І не буде ніякого нерозуміння щодо того, витратили кошти, але, але не туди, куди витратили, не в таким, не в такому обсягі вони витратили. Є дуже багато прикладів, і відповідно там, де ви мешкаєте, ви можете самі, самі назвати ці приклади. Якщо витрачаються кошти, а потім ці кошти виявляються, були витрачені, але при цьому є найбільш важливі питання. Тобто треба весь час питати думку людей. І люди мають це розуміти і казати про це своїм представникам влади, яких вони обрали, і контролювати весь цей процес. Тільки таким чином можна буде казати про майбутнє, про розвиток, про покращення. Якщо це не робити, відповідно, будуть витрачатися кошти на розсуд тільки тих представників влади, яких обрали люди. І вони будуть саме вирішувати, на що треба витрачати, на що не треба витрачати. Тобто це буде відокремлена влада. Тобто виборці окремо, а ті люди, яких обрали, окремо. І це не дає розуміння, що Влада в Україні є народ. Влада в Україні є народ – це коли народ співпрацює з цією владою, надає різноманітні пропозиції, каже, що треба робити, як треба робити. І, відповідно, влада радиться з цими людьми, з цим народом. Ось тоді буде розуміння, що в Україні є влада. Влада – це народ. Відповідно, можна приводити дуже багато різних прикладів, але в більшості, якщо взяти весь період незалежності України, цього не було. Тобто люди обирали для себе тих або інших представників влади, і при цьому на цьому їхня місія завершилась. І, відповідно, ці представники влади вже самі на свій розсуд, розсуд вирішували, що треба робити в першу чергу. І в результаті ви знаєте, до чого це призвело, що майже немає ніякого розвитку, люди невдоволені весь час, як ви бачите і розумієте, і не вирішується дуже багато питань. Або ті питання, які є, вони так і залишились, і люди кожного разу з цими питаннями звертаються. Тобто має бути налагоджений такий взаємозв'язок між народом України і обраними представниками влади, щоб було розуміння, що народ в Україні є владою, і ця влада має контролювати тих, кого вони обрали. І починати треба в першу чергу з місцевого рівня, бо на місцевому рівні знаходиться найближча влада до людей. Це голова, а також депутати місцевих рад. І люди, громада має бути і розуміти, що саме ці люди, представляючи їхні інтереси, мають питати у своїх громадян, що першочергово треба зробити, і які кошти треба витрачати, куди саме, на які потреби. І таким чином буде той взаємозв'язок, і люди, як громадяни України, вони будуть вже усвідомлені в тому, що вони вже є учасниками процесу по витрачанню тих коштів, бюджетних коштів, які вони, завдяки яким ці кошти надходять до місцевих бюджетів. Тобто це вже буде зовсім інший рівень і зовсім інше розуміння. Якщо читати статтю п'яту Конституції України, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, то саме цей народ має усвідомлювати і розуміти, що він має контролювати тих людей, яких він обрав. Бо саме ці люди не можуть просто так, без згоди, без погодження з народом щось робити в вирішенні будь-яких питань. Тому, шановні глядачі, якщо вам ця тема цікава, будь ласка, залиште свої коментарі. Ми ще продовжимо, обговоримо цю тему. І запрошую вас ставати нашими новими глядачами, новими підписниками. Ставайте, ставте вподобайки, поширюйте це відео і до нових зустрічей. Всього найкращого!